Хотіла зробити собі ринопластику, і всі сміялись з мене, що нарешті зробили ще й безкоштовно. Да, ну я як вийшла, вилізла з машини, я бачила просто кусок носу отак у мене <laughs> стирчав.
Катерина каже, поступово йде на одужання. Вона одна з поранених внаслідок ракетного удару РФ по багатоповерхівці 28 червня. Жінка в момент вибуху була під будинком у власній автівці.
Почули, що летить ракета, але ми не зрозуміли, що вона буде так поруч. А потім вже почули вибухи і зрозуміли, що все це сипеться вже на нас. Ну, в принципі, я вже попрощалась з життям.
Жінку разом з чоловіком засипало бетоном. З-під завалів, каже Катерина, її дістали перехожі, а чоловіка рятувальникам довелося вирізати з розтрощеної автівки. Подружжя шпиталізували до одного з медзакладів Дніпропетровщини. Сергій, генеральний директор, каже, хірурги провели усі необхідні операції.
Бажання, щоб всі
Планують переведення до лор-відділення.
зробили їй складну операцію, поскладували всі кісточки носа, і ми віримо, що все буде без ознак травми. Є травма спини, але вона також активно йде на поправку.
Нині чоловік Катерини Євген у сусідній палаті. Гендиректор медзакладу каже, він у важкому стані через травму голови та живота.
Лікарі борються за його життя, але є позитивна динаміка. Сьогодні вранці він вже був знятий з апарату ШВЛ, почав самостійно дихати.
Загалом у медзакладі четверо поранених, дві жінки у стані середньої тяжкості, каже Сергій.
Юлія, яка була поряд, її повністю поламала кінцівки, таз, і зараз вона знаходиться вся в апаратах. Жінка Вікторія, їй 37 років, вагітна, 35 тижнів вагітності. Зараз наші лікарі моніторять і вирішують питання, коли будуть допомагати народжуватись дитині.
Всім пораненим загалом перелили 6 літрів крові. Попереду на кожного з них чекає лікування та реабілітація. Поліна Паламарчук, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.